Схоже на антифриз. Синій, да, точно синій, з B M W. Чітко відчуваємо. О. <laughs> Це перекатана тормозуха. Боже, ще й завоздушена. Фу. Фух. О. Це зимовий омивач. О, такий десь мінус двадцять п'ять двадцять сім градусів, десь так. Боже, як вона тягнеться. Це мастило перекатане. Це десь п'ять тридцять, ел ел нуль чотири. Десь перекатали тисячі на півтори-дві. А може щось закусити, бо щось після омивача. Ух. Ой, дякую, дякую. М. Записуйтесь та приїжджайте до нас, ми спробуємо ваші технічні рідини. І не забувайте конфетку мені.